Привіт! Приїхав з лісу. І що? Я ще такий в шапці, бо змокрівший. Знімав відеопортрет, зайшли в бібліотеку, там знімали пару кадрів, купив таку книжку. Зроблено наполовину, не зроблено взагалі. Scrum. Навчись робити вдвічі більше за менший час. Ну, не знаю, побачимо. <laughs> Цього якраз не вистачає. Цікаво, цікаво. Людина, яку я знімав, сказала, що, ну, в принципі, непогано. Лідер не бос. Власник продукту задає, що потрібно виконувати та чому. А як команда досягатиме цього та хто саме? Справа команда. Монтаж відео, монтаж відео, монтаж відео. Треба монтувати. Завтра ми робимо знову пряму трансляцію концерту Epolets. 18:00, Версаль, Луцьк, субота, 10 грудня. Запропонували нам цю зйомку буквально пару днів назад. У мене ж є невеличка команда з двох людей, які зі мною вже там 2 роки. І я ще до того тільки побачив рекламу, що вони будуть в Луцьку, зразу купив квитки, хотів з Солією піти, хотілося побути з дитиною в тій атмосфері. Але тут вибираю роботу. Такий час, що не так її багато, щоб нею нехтувати. Пацани збирають на тачки для ЗСУ, і це круто. З Ютубу також люди донатять. Прийшов промінь помонтувати. Сів телефон, зарядку забув в машині. Така інфа. Вимоги до власного продукту. Мати глибокі знання сфери діяльності та повноваження для прийняття остаточного рішення. Добре. Бути завжди доступним для відповіді на питання команди та нести відповідальність за отримання цінності. Окей. Снідаємо, читаємо книжку і працювати. Ну все, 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 клас. Майже друга година, а ще не монтував. У мене така штука, от завтра у нас відбувається пряма трансляція концерту, я вже весь там, я вже думаю, знаю, які можуть бути форс-мажорні штуки, і до них готуюся. Взяв додаткову камеру завтра на зйомку, знайшов 70-200 об'єктивчик, який може знімати здалека. Домовився з людиною, яка розбирається в інтернет-мережах. Сказали мені, що можливо не ок інтернет на тій локації, де ми завтра працюємо, і можуть бути проблеми зі зв'язком. Тому треба взяти відповідного спеціаліста, який більш компетентний, як ти. Навіть зараз, відкриваючи проект по монтажу, я вже думаю про завтрашню зйомку і вже нею живу, і думаю, щоб все було ок. Так, я приїхав, тут побув буквально <laughs> 20 хвилин і пропало світло. Мені треба зараз зняти реклама суші. <laughs> Реклама для суші. Прикріпляю телефон.
Йоп твою, я їх поклав в рюкзак, а вони так отак перемішалися. Ну, я зроблю гарно. Насправді, знижка на кожну другу позицію суші в чеку. Сет плюс сет на другий сет 50, сет плюс рол на другий рол 50. Прекрасно. Смачно.
Палай, палай, і застилай небо край, з вогню на попіл, догорай своєму ж злі.
Субота, 18:00, Версаль. Але я спочатку з'їм, бо я хочу їсти. Це смачно, і коли ти робиш рекламу, ти завжди маєш казати, що це смачно, навіть якщо тобі не смачно. Але тут в них реально смачно. Суші ямі. І щоб було гарно до того, поки я не засадив їх в рюкзак і не походив з цим рюкзаком. Знаходяться вони в промені на 4-му поверсі. Ще недавно мене запитали, у вас такий вільний блог, ви такі вільні, та-та-та. Як ви ставитесь до соціальних якихось рамок? І я такий, з однієї сторони, та ніяк, та типу мені пофіг, ти такий вільна людина. Але з іншої, мені важко себе отак піти знімати на вулиці. Є якісь певні моменти, коли ти знаходишся серед людей. Ти не робиш так, ніби ти такий вільний і тебе не цікавить думка оточуючих. Тому все воно відносне. В половини будинку пропало світло, в половини є. Щось там вибило і <laughs> ніхто не знає, куди дзвонити. Ну, понятно, що в мене нема.
А що у нас світла нема?
У мене теж нема.
Немає, у нас немає.
Ну, хочеться щось вибило.
А тут є.
А в нас ще піщать двері в холі, скажімо так, бо там, типу, електронний замок, і коли нема світла, воно піщить. Зараз в частині будинку є світло, але воно все рівно піщить. Та й так, але це такі якісь ніби з однієї сторони смішні проблеми, на мою думку. Ну, це для мене. Є люди, яким світло і електрика прям необхідні, а я можу сісти в машину, просто поїхати в місце, де є світло. Іду, спробую в кафе попрацювати. Хоча б години дві випити якогось чаю.
Ну, я надіюсь, відео я це закину сьогодні, тому ви завтра прийдете на концерт. День підходить до завершення. Тут ви бачили картину у мене взаді за спиною. І, ну, сильно подарували мені таку картину. Ну, я сам напросився, напевно, да. <laughs> Ну, коротше, вона в мене тут висить і буде надихати. Дякую ще раз. Я тут буду читати книжки і дивитися на неї, і такий: о, клас, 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 клас. Чомусь мені вона асоціюється з хвилями, океаном вверх. Так, а тут якась загадкова дівчина. Хто це?